Віктор Винник та гурт Мері сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Завтра у нас в гостях переможець телепроекту «Ікс-Фактор» фізрук Віктор Романченко. тринадцятого у нас в гостях заслужена артистка України Анастасія Приходько. сімнадцятого заслужений артист України Михайло Грицкан.
дванадцятого жовтня золоті голоси Європейської опери, заслужені артисти України тенор з Бельканто запрошують вас на свій сольний концерт. шістнадцятого співає народний артист України, співак та композитор Павло Зібров.
Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, все це було нормально, все це було не страшно, якби це було в Пітері або в Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транш. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають: ти за Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України.
От і пан Віктор прийшов.
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка.
Так, я з України.
У нас в гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник та гурт Мері. Тільки живий звук. Віктор Винник уже поруч з нами. У вас є чудова нагода поспілкуватися, взяти автографи та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму.
Одна земля і Донбас, і Карпати, але не чує мене країна. Моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України.
Віктор Винник та гурт Мері сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Тільки живий звук. Віктор Винник поруч з нами. У вас є чудова нагода поспілкуватися, взяти автографи. Ну а за декілька хвилин відбудеться невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми.
А йдемо, зараз буде анонс концерту.
Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України.
Добрий, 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 добрий день, доброго всім дня, шановні відпочивальники, гості міста, курорта. Е, о, вже є, є відпочивальники і голуби, все стабільно в Трускавці. Е, мене звати Віктор Винник, Винник, але Віктор, ну так все стало. І я запрошую вас сьогодні на свій концерт, який відбудеться вже дуже скоро, дев'ятнадцята тридцять, в Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка. Не дуже багато є часу зараз говорити. Е, поговорити ми вже зможемо на концерті, якщо ви прийдете. А поки що коротенькі, коротенькі кілька пісеньок, які ви сьогодні зможете почути і разом поспівати. Давайте згадаємо про те, що Ромео завжди повинен спішити до своєї Джульєти. Чудова погода, чудовий настрій. Все має бути добре. Один, два, три.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Останні зникають монети, над містом блукають комети. Але розказати йому, де ти, ти в Трускавці, напевно, не зможе ніхто. Ромео спішить до Джульєти, в Ромео в руках пістолети. Ромео сказати Джульєті хотів. А що? Що? Хочеш забути, давай, забувай мене. Хочеш любити, тоді не тримай мене. Хочеш забути, хочеш любити, давай. Хочеш забути, давай, забувай мене. Хочеш любити, тоді не тримай мене. Хочеш забути, хочеш любити, давай.
А розвели річки під мостами, пора дівчаткам додому, до мами. А скільки ще часу лишилось їм, не скаже ніхто. Ромео спішить до Джульєти, в Ромео в руках пістолети. Ромео сказати Джульєті хотів, що хочеш забути, давай, забувай мене, хоч любити тоді, ти тримай мене, хоч забути, хоч любити, давай. Хоч забути, давай, забувай мене, хоч любити тоді, ти тримай мене, хоч забути, хоч любити, давай. Так, ну давайте оживемо, щось руками зробимо. Так, так. Отже, чекаю на усіх, хто любить і цікавиться українською музикою сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять у Палаці культури імені Шевченка, де ми з моїми музикантами зіграємо для вас багато пісень. Дякую за, за бурхливі оплески. Та все, що ми змогли зробити, це налякати голубів. Це, це вже добре, це вже щось. Ну і що ж, е, я знаю, що люди тут, які стоять, приїжджають в Трускавець, це люди з України. І не просто по паспорту, а по поклику серця, тому що в такі важкі часи дуже важливо розуміти, хто ми і звідки. Ми.